Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От слухаючи і дивлячись на те, що говорять е, спец, що говорить спецпредставник, так би мовити, Трампа, <clears throat> ну і более ширее, так, е, ем, Сполучених Штатів Америки, який е, ну, повинен замирити Україну і Московію, є такий відставний генерал Келлог, так, так щось він мені нагадує Владимира Ілліча Леніна. От йому б так би борідку і вуса, ну, зовні, суто. Ну, це суб'єктивна думка. Так. Але в мене таке об'єктивне враження складається, що його і Трампа попередньо, такий як Ілон Маск, закинув на Марс, а потім вони звідти впали на нашу грішну землю. Тому що те, що вони говорять, особливо останні там виступи цього Келлога, вони в ніякі ворота не лізуть. Так. Ніякі ворота. Ну, складається враження таке, що він взагалі, говоря по-русски, не от мира сего. Так. <laughs> Ну, так вік же ж бере своє. Так. Людині за вісімдесят років. Так ось, те, що він говорить про те, з того можна зробити висновок, що е, Московія і Україна синхронно і одночасно напали один на одного. Так. І їх запхали в якийсь, в якусь клітку металічну, <clears throat> чи не металічну, чи, чи сітку, отам, де бої без правил. І вони один одного вовтузять з усієї сили. Невідомо чого. Ніхто не знає. Тобто має прийти якийсь там суддя і сказати: хлопці, кончайте миться. Так, все вже зроблено, так. Перестаньте битися, зупиніться на, на тому, на чому ви почали. Чи на тому, що ви закінчили. Е, отут то й проблема. Так, тут то й проблема існує. Так що Так, у тих, які ні бельмес у цьому, виникає таке враження, що так, тут обидві сторони винні, от в однаковій мірі абсолютно. Вони хочуть війни, так. Це не Московія напала на Україну, та боронь Боже, так вони ж не такі. Та <laughs> хто таке може подумати на московитів андрофагів? Що там в Америці можуть таке подумати? Та, та не буває так. Так. А ми, а ми ж е, теж такі сякі. Так. Враг стоял у наших ворот, говоря по-русски. А ми ж ні бельмес і ні чичірк. Ми збиралися ще на якісь шашлики там до травня місяця, і все, дотягти нічого не вийшло. Московити на нас напали. Пан Келлог, видно, не знає про це. Ні про шашлики, ні про все інше, так, ні про те, що московити там стояли під Києвом, так, ні про Бучу. Він, видно, теж думає, так як московити андрофаги, що це інсинуації і театральна постановка Мі шість. Є така штука, так, у Великій Британії. Ну, Джеймс Бонд, видно ж, надивився кіна цього про Джеймса Бонда. Так. І от вони, оця постановка, братські могили, розбиті будинки, розстріли масові і все останнє, які здійснювали проти, так би мовити, братнього народу, ні, двоюрідні брати, як там сказав ще один миротворець, Папа Римський. Так. Він же ж там, не знаю, чи він тримає цей общак московський у своєму банку Ватикана, чи що інше. Ну, те, що він говорить, теж ніяка сова на, на цей не налізе, на глобус географічний. Бехайма, німця. Так, був такий німець Бехайм. Так. І він там карти малював України, і на місці Києва престол зобразив, так, трон із королем, який сидить. Так. Ну, от така цікава історія, про яку ми нічого не знаємо, і наша педагогіка, кажучи науково, так, нічого про це не повідомляє бідним і нещасним дітям. Так, але ж, не знаю, останньому їжаку має бути зрозуміло, що ключ до завершення війни знаходиться у Кремлі.
Так. І ти ж крутись, не крутись, от Путін заявив про те, що він то не проти перемовин, і одразу вдарив по Києву балістикою. Так. Одразу, щоб всім стало зрозуміло, але ж не доходить, не всім доходить. Оце то мир, так, який миротворець. Так, так що Келлог, видно, чогось не розуміє. Так. Якщо е, ви хочете мир, то треба зробити те, що зробив Рональд Рейган. Так. Він показав, як це все робиться, як робиться мир з Московією і з московитами. Все чітко, абсолютно чітко. Але ж, знову ж таки, не всім зрозуміло. Тим більше, що ну, це ж президент Сполучених Штатів Америки, та ще і республіканець, не якийсь там паршивий демократ, який, який виділяє, це ж від них залежить ця війна. От аби Україні нічого не, не давали, ніякого озброєння, щоб вона була гола і боса, щоб московити її захопили всю, розстріляли декілька мільйонів людей, так. Ну і так далі. От тоді б е, Келлог був би, напевно, задоволений.